Вітаю, друзі! Сьогодні готую сирний суп. Подивіться, який красивий суп, який він яскравий, дуже смачний, поживний. Має такий дуже ніжний вершковий смак, суп густий, тому дуже добре підходить на холодну пору року. Зараз якраз розпочалася зима, тому цей суп дуже-дуже доречний саме зараз. Тож дивіться це відео, давайте готувати разом. В каструлю наливаємо 2 столових ложки олії та розігріваємо каструлю з олією. Тепер необхідно подрібнити овочі. Одну середню цибулину нарізаємо, можна нарізати досить грубими шматочками. Ось таким чином. Перекладаємо цибулю в каструлю. Зразу ж подрібнюємо часник. 2-3 зубці потрібно. Додаємо також часник до цибулі. І смажимо протягом декількох хвилин. В процесі смаження додаю дрібку солі, тоді цибуля швидше обсмажиться, пустить сік та зм'якне. Тепер подрібнюємо одну морквину, також нарізаємо крупними кубиками і додаємо до цибулі. Таким же чином подрібнюємо корінь селери, тут приблизно 30 грамів, та одну велику картоплину теж крупними кубиками. Спочатку додаємо селеру, ще трохи обсмажуємо 2-3 хвилини. До овочів додаю одну чайну ложку копченої паприки. І швидко перемішую, тому що паприка згорає, тому треба дуже швидко перемішати. Ви можете використовувати будь-яку іншу приправу до смаку, яку ви найбільше любите. Швиденько додаю картоплю та заливаю овочі окропом. 1,5 літра потрібно.
Можете використовувати для приготування супу бульйон, але мені підходить цей суп на воді, тому що там багато сиру, багато овочів і смак виходить досить насичений, і це дуже-дуже смачно. Більше ніж 1,5 літра я не раджу використовувати рідини, тому що суп буде тоді такий водянистий на смак, тому дивіться, багато води або того ж бульйону не потрібно. І тепер варимо суп до готовності овочів. Перевірити, чи готова картопля, і це значить, що всі овочі теж вже готові. Тому що картопля вариться довше, ніж всі інші овочі. Також додаю декілька лаврових листочків невеликих та сіль до смаку. В процесі варіння спробуйте суп, який він вам на смак, і тоді солі додати можна ще. Один плавлений сирок нарізаємо невеликими кубиками. Також натираємо на крупну тертку 100 г твердого сиру. Будь-який сир використовуйте, який у вас є. Я беру для цього супу два види сиру, як бачите, плавлений сир і твердий сир. За 10-15 хвилин овочі готові. Тепер достаємо лавровий лист. Беремо блендер та перебиваємо суп до однорідного стану. Додаємо сир в суп. Спочатку плавлений, потім твердий. Перемішуємо і зразу подивіться, сир почав тягнутися, почав плавитись, танути. Потрібно проварити ще приблизно 5-7 хвилин і суп буде готовий. Подивіться, який він гарний, дуже красивий на колір виходить. Якщо сир розчинився не повністю, то можна ще занурити блендер і 2-3 натискання, і сир весь розчиниться вже. Приправляємо сирний суп чорним меленим перцем, та він готовий, можна їсти. Друзі, суп дуже-дуже смачний, з вершковим ніжним смаком, такий поживний, гарячий, такий, як потрібний от на зимовий період. Так що готуйте, я думаю, що ви не пожалкуєте і вам цей суп дуже сподобається. Це той суп, який я варю дуже часто та вам також раджу. До зустрічі в новому відео. Па-па!